Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Ласкаво прошу у нове відео. Сьогодні у нас за вікном дуже сніжно і дуже сонячно. Якраз день для того, щоб нарешті записати добірку з альдегідними ароматами. Ви знаєте, що альдегідні такі парфуми найкраще звучать в мороз. І давно треба було записати цю добірку, але завжди є якісь інші запити, тому лише зараз я зібралась записати це відео. Сподіваюсь, воно стане вам у нагоді. Перед тим, як я покажу ті аромати, які я приготувала для сьогоднішньої добірки, треба сказати, що взагалі альдегіди, вони заявлені деколи там, де ти їх зовсім не очікуєш побачити. Точніше, ти нюхаєш аромат, можливо, навіть носиш його і лише згодом дізнаєшся, що, виявляється, там, окрім всього решта, є ще й альдегіди. Наприклад, в моєму випадку так сталося з ароматом Дюна від Dior, з ароматом Ізя від Sisley. Обидва ці аромати дуже палко мною кохані. <laughs> Дюна взагалі одне з моїх парфумерних я, обожнюю дюночку, і, знаєте, завжди мені завжди було, для мене цей аромат дивний. Я завжди про це кажу, і коли його почала от носити, я одразу в нього закохалася і розуміла, що є якась така нота, яку я не розумію. Я не можу цей аромат зрозуміти. Коли я подивилася в піраміду, то виявилося, що там є альдегіди. Це мене прямо дуже здивувало. І так само сталося з Ізією. Там якась така особлива троянда, це дамаська троянда, якщо я не помиляюся, але там є альдегіди, що додають саме аромату якоїсь свіжості чи що, ну от не знаю. Хоча ні дюну, ні ізю я не ношу взимку, тобто я не ношу їх в мороз, незважаючи на те, що там є альдегіди. Да? Тобто я хочу якось розмежувати ось такі от аромати. Тут будуть більш, в цій добірці більш такі, можливо, класичні альдегідні композиції, які реально звучать найкраще в мороз. Тому давайте розпочинати. <laughs> Перший аромат, який я відкрила, можна сказати, для себе цього року, хоча отримала його в подарунок ще в минулому році, це аромат Rive Gauche від Yves Saint Laurent. Ось такий от у нас балончик, <laughs> такий флакончик-балончик. Коли, до речі, сварять Монталь за їхні балончики, то згадаємо, що Yves Saint Laurent Rive Gauche, поселений так само в такий от алюмінієвий, напевно, балончик, схоже чимось на дезодорант. Бачите, навіть розпилювач такий. Це просто прекрасний альдегідний аромат, він дуже міцний, він дуже голосний. Я думаю, що не кожному цей аромат прийдеться до смаку, не кожному він сподобається, тому що це такі альдегіди старої французької класичної школи. Тут, окрім альдегідів, дуже яскраво відчувається дубовий мох. Він додає такої терпкуватості, ніби трошки цьому парфуму. Тут взагалі величезна, величезна піраміда, там всього і не згадаєш, і не відчуєш, там і троянда, і якісь зелені ноти, самі різні, різноманітні. Звичайно, найяскравіше тут звучать дуже такі міцні альдегіди в поєднанні з дубовим мхом, ну і з купа рештою дають таку прям, знаєте, міць цьому парфуму. Ну, не кожен, я думаю, зможе його носити. Я так само його трішки побаювалася, тримала його туди ближче до холодів, щоб розносити. Врешті-решт розносила, він мені дуже подобається, але цей аромат, на мою думку, якраз таки його період – це зима. Чудовий альдегідний парфум номер один в цій підбірці. Далі буде абсолютно протилежність йому. Це такий суперсучасний аромат, суперсучасний бренд, який я не одразу зрозуміла. Мається на увазі аромат, тому що бренд я не знаю, я маю лише один аромат від цього бренду, це бренд двадцять сім вісімдесят сім і аромат, який називається «Хештег». І це той випадок, коли я з подивом для себе від... дізналася, що тут є альдегіди. <laughs> Тому що так-то ти зразу його якось тут, тих альдегідів, і не відчуєш, але аромат дає... Знаєте, от він такий молекулярний, як на мене, дуже чистий, прозорий, а його часто називають якоюсь такою неживою композицією, можливо, я десь з цим погоджуся, він мені пахне крихтою, бетонною крихтою або крейдою трішки. Є такий от тут аспект, і це дуже цікаво, це просто вабить, хочеться рознюхувати, але я дуже погано відчуваю молекули, якось дуже погано їх розумію, але ну, цей аромат реально шлейфовий, він збирає компліменти, люди його відчувають. Я тут можу ще відмітити таку якусь е, фіалковість і ірис. Мені здається, що вони і заявлені, в принципі, в піраміді, але якби мене просто попросили описати цей аромат двома словами, я би сказала, що це запах крихкої крейди.
Просто оці альдегіди, які тут заявлені, я думаю, вони додають проекції цьому аромату, додають йому якогось такого повітря і чистоти. Дуже цікавий аромат, надзвичайно цікавий. Не одразу я його зрозуміла, але все ж таки полюбився він мені. Це супер сучасна парфумерія, така молекулярна, така м- нежива, да? От якась така, ну, нежива, якась нежива природа. <laughs> Гарний аромат, полюбила його. Наступний аромат від Paco Rabanne, який називається Calandre. Ось так от виглядає флакончик. Це в мене флакон-тестер без кришки. Аромат чимось перекликається, до речі, з ось цим від Yves Saint Laurent Rive Gauche. Тут так само дубовий мох, так само альдегіди. Ну, ми говоримо, власне, про альдегіди. Десь трішки нагадує, можливо, Dia Gold від Amouage, щось таке, але це тут більше зелені, як на мене, от він зеленіший. Цей такий більш агресивніший, більш стійкіший і більш шлейфовіший парфум. Цей він має більше зелені, якоїсь такої абстрактної, не можу сказати, якої конкретно, просто зелень. А, красивий, але він тихіший, набагато тихіший, ніж Yves Saint Laurent. Хоча так само дуже гарний, його вже декілька разів носила. Мені хочеться його носити, коли я йду кудись недалеко, коли я знаю, що мені не потрібно бути п'ять годин, щоб від мене був відчутний аромат, тоді я можу нанести цей. Але якщо я знаю, що я десь буду більше п'яти годин, то я, звичайно, нанесу ось цей, тому що це мега стійкість. Далі Бакхарі від Робера Піге, ось такий от альдегідний. Так само і це був той випадок, коли тут альдегіди для мене були дуже такі теж незвичні і цікаві. Він мені трішки якимось печивом пахне, я не знаю чому. Він дуже гарний, але я його так рідко ношу, і я от взяла його в цю добірку для того, щоб поносити цієї зими. Я вже не пам'ятаю, коли я його носила останній раз, напевно, що до війни. Це не є хорошо, тому що насправді аромат красивий, і колись я його собі купила через велике кохання. Мені альдегіди в ньому тоді нагадали альдегіди в е, п'ятірці від Chanel версії Прем'єр. Там такі альдегіди більш якісь лагідніші чи що. От мені чимось вони нагадують, але є тут якась така шершавість, якась така легка солодкуватість, що чомусь в мене асоціюється з якимось печивом, не знаю чому. Ну, але так, аромат, безперечно, дуже гарний і альдегідний тут відчутні.
Класика жанру — це Ліо від Guerlain. Ось такий красунчик. Його я, напевно, носила найчастіше за останній час. Дуже він мені подобається. Тут у нас троянда, така, знаєте, троянда старої школи. Тут та троянда, яку, ну, типу, не одразу ти розумієш. Наприклад, в Chanel номер п'ять так само є троянда, але, ну, піди там її знайди. От тут щось подібне. Більш в базі. Тут такі дзвінкі, чисті, красиві альдегіди, ледь тваринного відтінку. В базі він вже більш такий стає помірний, але він ем, може трішки індолити. Ну, чуть-чуть. Мене це не дратує, мені навпаки, ця така легка тваринність в ньому дуже подобається. Така ніби як сікушки, <laughs> знаєте. Ну, красиво, мені це подобається. Я його носила дуже часто. Це аромат, який просто мега стійкий. Це якраз таки той випадок, коли я нанесла на себе аромат. Я відчувала його просто цілий день і цілий вечір навіть. І коли я зняла одяг, в якому я була, я все рівно відчувала від себе цей парфум. Він дуже стійкий і дуже шлейфовий. Але він мене не душить, не дратує, ніхто не робив мені антикомпліменти на нього, незважаючи на те, що я була серед людей досить довго в цьому ароматі. Все було чудово, тому люблю, обожнюю цей аромат. Один з найкрасивіших взагалі альдегідних ароматів, які я знаю, це Calèche від бренду Hermes, версія Soie. Calèche Soie de Parfum. Флакончик просто, я обожнюю ці флакончики від Hermes, я обожнюю ці наліпки. І, знаєте, на зворотньому боці тут щось також намальовано, написано, от ви можете побачити. Це дуже мило і це просто шикарні альдегіди. Так само з дубовим мхом, з трояндою, це аромат найбільше мені нагадує Дію від Amouage, яку я обожнюю. Нагадує Gold від Amouage, який мені так само подобається. От це в одному направленні, в одному стилі. Мені здається, я його десь... Ну да, він тут, я його <laughs> наносила сьогодні. Боже, який він гарний, особливо в базі. Це такий приємний, тендітний навіть дубовий мох. Він тут дуже гарно відчувається. Я обожнюю дубовий мох. Клас, дубовий мох, троянда і альдегіди. Це, якщо ви знаєте Dia від Amouage, це воно дуже-дуже схоже, шикарний, шлейфовий, такий жіночний парфум. Просто моя любов. Я колись тестувала класичний Kelly Calèche, я його взагалі не пам'ятаю. Я навіть не пам'ятаю, яку версію я тестувала. Дуже би хотілося спробувати ще раз його. Ось цей мені прямо дуже зайшов, дуже сподобався.
Ще один аромат з альдегідами, який я хочу добити цієї зими, це вінтажний Grès Cabochard. Ось такий, мені здається, я тут писала, нічого не писала про нього. Ну, з пульвика я нічого не відчуваю. Я казала, я, у мене є відео на каналі порівняння цього вінтажного з сучасною парфумованою водою. Мало що між ними спільного. Е, мені подобається більше сучасна парфумована вода. Туалетна вода, парфумована вода, вони набагато... Ну, туалетну я погано, бо в мене все ж таки парфумована, вона така міцна, класна, така прямо, знаєте, така шкіра, ну, красива. Ну, в мене є огляд, кому цікаво, можете пошукати, подивитися. Це більш прозоріша версія, більш зеленіша. І тут прямо активно відчуваються, знову ж таки, альдегіди і дубовий мох. Якщо в сучасній парфумованій воді дуже мало альдегідів, взагалі я їх там практично не чую, не знаю, то тут вони відчутні, вони дають повітря цьому аромату, дають йому свіжість. Цей дубовий мох додає якоїсь такої зеленинки терпкуватої. Приємний парфум, але от не став, якось не полонив моє серце. Та й, власне, і парфумовану воду я рознюхала лише в минулому році, але все ж таки хочу добити тут такий залишок невеликий. Це вінтажна версія сімдесятих, здається, років. Тому буду, спробую його добити цієї зими. Ще одні шикарні альдегіди – це, звичайно, білий льон від Estee Lauder. Ось такий от. Ну, це аромат чистоти, просто тут нема що описувати. Це біла сорочка накрохмалена, дуже-дуже чиста. І ви дуже-дуже чисті, помиті, натягуєте білу-білу таку хрустку сорочку, надягаєте, можливо, жакета і йдете там на роботу, я не знаю, в офіс. Він дуже буде пасувати, він дуже чистий, дуже такий хрусткий аромат, дуже-дуже красивий. Я його, в принципі, і влітку ношу, тому що він супер освіжає цей аромат, але взимку, як ми вже з вами говорили, альдегіди звучать якось по-особливому гарно. Coty L'aimant, ось такий от флакончик, колись я про нього розповідала ще до війни, давним-давно, коли я його тільки для себе відкрила. Я вже не пам'ятаю, як він в мене опинився, я його десь купила. Чи на барахолці, чи з рук, я не пам'ятаю. Але коли я його понюхала, я зрозуміла, що це Chanel номер п'ять на мінімалках, нічим не гірший, просто дуже гарний аромат за копійки. Я пам'ятаю, що в той час це було, напевно, роки чотири, можливо, п'ять тому назад, напевно, п'ять, а може й більше. Я купила його за сто п'ятдесят гривень, тут тридцять мілілітрів. Зараз він так само є, звичайно, дорожчий, але він дуже нагадує Chanel номер п'ять. Прямо дуже. І він дуже жіночний, дуже красивий.
Якщо вам не по кишені Chanel номер п'ять, зверніть свою увагу на ось цей Coty L'aimant, він прям дуже схожий. Ну і, звичайно, Chanel номер п'ять, куди без неї. В мене класична парфумована вода, от в мене вже менше пів флакона. Я дуже хочу собі прем'єрну версію, мені вона дуже так само подобається, але мені подобається, в принципі, і парфумована вода. Дуже довго я йшла до неї, але все ж таки прийшла і, як бачите, зносила досить багато. Ну, цьому флакону так само, можливо, років п'ять. Для мене це овердоз жіночності, це просто неймовірна жіночність. Тільки так я його сприймаю, ніяких бабок, ніяких скриньок, <laughs> ніякого чогось такого негарного, навпаки, дуже-дуже красивий аромат. І в мене асоціація з ним такий якийсь коричневий колір, якісь такі от благородні такі кольори. Ну, краса не кожному. Ну, сучасним дівчатам не дуже подобається Chanel номер п'ять, але мені подобається, я вже не, не сучасна і не зовсім дівчина. <laughs> Але коли я була дівчиною, вона мені так само не подобалася. Довго я до неї йшла, не те, щоб я хотіла до неї прийти, просто склалось так, як склалося. У мене так само є окреме відео ще російською мовою про те, що цей аромат, він якось сам мене знайшов, закохав в себе, і я його купила, і з тих пір ми нерозлучні. Все, друзі, ось така підбірка в мене вийшла. десять альдегідних ароматів, які найкраще розкриваються саме в мороз, взимку, особливо на повітрі. Ви зрозуміли, коли ви йдете на прогулянку кудись, коли ви довго перебуваєте на вулиці, це буде просто неймовірна краса, а далі з морозу ви заходите в хату, чи куди там ви заходите, в приміщення. І знаєте, коли заходиш з морозу в приміщення, здається, що там так жарко, ти знімаєш ці всі от, там, верхній одяг, і одразу цей такий шлейф просто обволікує, і ну, дуже красиво альдегіди. Зараз їх час, тому не втратьте цей час, носіть альдегіди, це дуже красиво. Друзі, напишіть, будь ласка, які альдегідні аромати ви полюбляєте носити взимку, буде цікаво почитати. Дякую, що подивились це відео до кінця. Бережіть себе і всім па-па!